З утра робили заварне тісто для пірожених, для еклерів. Тепер ми робимо бананові мафіни.
У Фастові створили першу інклюзивну майстерню "Коржик". Тут можна поласувати неймовірно смачними тістечками та печивом, які виготовляє 20-річний сонячний хлопчик Микита Дунаєв.
Я давно мріяв. Мені мама вже давно казала, ти станеш поваром кондитером і твої мрії збудуться.
Давню мрію Микити вдалося втілити в життя завдяки наполегливості греко-католицької громади міста на чолі з отцем Віталієм Марценюком.
Упередження певні є до людей з інвалідністю в суспільстві, стереотипи певні. Попри то все, я бачив таке світло особливе, яке йшло від цієї дитини. І для мене це було важливим прийняти це світло.
Отець Віталій познайомився з Микитою ще 2016 року. Тоді родину хлопчика спіткала біда. Через несправність електромережі в їхньому будинку спалахнула пожежа, наслідки якої були фатальними. Вогонь знищив усю покрівлю. Саме тоді сім'я звернулась по допомогу до греко-католицької церкви.
У нас є спільнота чоловіків, Лицарі Колумба називається. Це частина великої спільноти чоловіків, яких є в світі сьогодні 2 мільйони. І наші чоловіки мобілізувалися і допомогли з покрівельними роботами.
Тоді й почалася дружба. Отець Віталій дізнався про мрію Микити і вирішив зробити все можливе, аби її втілити. Тож спершу хлопчика відправили на навчання.
Я навчався в школі, я закінчив школу 9 класів. Середній бал 7,8 було. Потім поступив в училище, ну, в техніку. Перший курс і другий курс нормально було. Я захищав диплом по страву яєць, написав отакий диплом. Потім перейшов на третій курс. В третьому курсі вже кондитер. Конспекти писав, потім контрольні і тестові. А диплом я захищав в онлайні.
Коли Микита закінчив навчання, почали шукати кошти на пекарню. Ідею підхопили місцеві благодійники. Гроші з'явились завдяки гранту від Української освітньої платформи та краудфандингу.
Платформа краудфандингу була для нас справжнім викликом, тому що це є великий гаманець, і в той великий гаманець люди кидали кошти. Але кидали справді на таке, що можливе в реалізації в майбутньому. Ну і ми також об'єдналися навколо цього, щоб зібрати кошти задля нашого Микити.
Ну і було зібрано 72 тисячі.
Але відкриття коржика довелось відкласти через повномасштабний наступ Росії. На початку волонтерили, допомагали переселенцям, створили простір для дітей і підтримували одне одного. Тільки через рік Великої війни повернулися до ідеї та прочинили свої двері для поціновувачів солоденького. Зараз у команді працює до 10 людей. На кухні Микиті допомагає кондитерка Наталія Муштук, у якої досвід роботи 40 років.
Ми розробляємо свої рецептури, такі, щоб не були похожі на другі і щоб було смачно. Ми все робимо вдвох. Він дуже толковий хлопчина. Йому два рази казати не треба. Йому раз показав, і він вже потім розуміє, що робити. Тобто нема такого, що як переживали зразу, що буде там забуватися, не буде там щось успівати чи не буде. Ні, він робить усе, з роботи вигнати не можна.
За іншу роботу відповідають дівчата-волонтерки. Хтось займається закупівлею продуктів, а хтось обслуговує клієнтів і веде сторінку майстерні у соцмережах.
Ми разом, ми велика дружня команда. Я долучилася як волонтер. Саме у майстерні "Коржик" я займаюся інформаційним простором.
Особливі тістечка, спечені з любов'ю і від чистого серця, не лише неймовірно красиві на вигляд, а й ще й дуже смачні та вже мають своїх поціновувачів.
Пробуємо все по черзі, все смачне, все сподобалося нам. Так що будемо відвідувати. От, дякуємо, що створили такий заклад, допомогли. Тільки можна побажати успіхів.
Смаколики можна скуштувати не тільки у Фастові, працює доставка новою поштою і до інших міст. А у такий спосіб можна підтримувати соціальний бізнес та прагнення Микити розвивати свої навички і бути корисним суспільству.